Вітання, пані та панове, мене звати Микола Геркалюк, і сьогодні я вам буду розповідати про інститут почесного громадянства, про почесних громадян, про не дуже почесних громадян і про те, які аналоги, альтернативи цього явища, цього інституту є у світі. Отже, почесне громадянство. Чому я за цю тему зачепився? В одному з попередніх відео я розглядав декількох, на мою думку, не дуже почесних громадян Вінниці, стверджуючи про те, що їх треба деколонізувати, тому що, наприклад, з вулиць вони вже забрані. І тоді от я вирішив, що я цю тему буду досліджувати більш детально. Ви підтримали це в коментарях, за що я вам дуже вдячний. Це справді дуже дієвий інструмент підтримувати або просто висловлювати щось в коментарях, тому не забувайте це робити. Отже, хто такий оцей почесний громадянин міста? Це звання, яке є вищим таким ступенем визнання заслуг перед містом, такою найвищою формою вдячності міста комусь конкретному за якісь конкретні заслуги. На територію України оце інститут почесного громадянства вперше потрапив на початку 19 століття, і це було у Львові. У тогочасному Львові, який був під владою Австро-Угорської імперії, почали оце звання присуджувати тим, хто був його гідний, ну або негідний, там уже, це вже історія. А що ж до решти території України, яка була окупована Російською імперією, то тут це звання почало з'являтися в другій половині 19 століття. Взагалі в Російській імперії це звання вперше присвоїли в 1863 році. Почесним громадянином Самари тоді став якийсь дворянин Самарін. <laughs> Ну, так співпало. От. І от після цього ця практика почала поширюватись по інших містах і, відповідно, по території України також. Тоді це звання присвоювали за якийсь персональний вклад в розвиток міста, за якісь особливі заслуги перед містом, ну, звісно, в ідеалі. А ніякої матеріальної вигоди це звання не передбачало. Ну, відповідно, це просто був спосіб подякувати комусь за вклад у розвиток міста. Але водночас це також був спосіб перед кимось вислужитись, або, ну, просто показати, типу, ми тебе любимо, ти багатий і впливовий, ти можеш нам допомогти, тому ми тебе любимо, на тобі звання почесного громадянина. Ну, воно так теж працювало. Тепер давайте розглянемо, як взагалі відбувався цей процес присвоєння цього звання почесного. А право висувати кандидатури на це звання мали гласні міських дум. Ну, по-сучасному це депутати міських рад. Вони оці кандидатури висували, потім відбувалося засідання міської думи, на якому вирішували, гідна ця кандидатура чи ні. В засіданні міг брати участь губернатор, який також свої 5 копійок вставляв. А потім, якщо міська дума вирішувала, що кандидатура таки гідна, то передавали цю справу на рівень губернії, якраз таки губернатору. А губернатор також думав, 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 щось вирішував, якщо все добре, передавав міністру внутрішніх справ.
Міністр внутрішніх справ додавав щось від себе, ну або просто розглядав, і передавав це вже особисто імператору. Тобто це мало пройти отаку фактично всю вертикаль і дійти до самої вершини, і там вже все залежало виключно від рішення імператора. Враховуючи всю цю тяганину, процес тривав досить таки довго. Відомі випадки, наприклад, коли почесне громадянство Севастополя, його ж міський голова Міхаїл Казі, чекав 20 років. Найшвидший випадок з відомих – це коли уже мертвий прем'єр-міністр Росії Пьотр Столипін став почесним громадянином Києва буквально за кілька днів. От десь одразу після вбивства його вирішили зробити почесним, і оцей процес буквально промайнув. Дуже швиденько все відбулося. Але в загальному історики вважають, що десь це тривало рік-півтора, оце очікування вироку, так би мовити, ну, насправді очікування того, дадуть тобі почесне громадянство чи ні. У випадку позитивного завершення всієї цієї тривалої процедури збиралася міська дума, влаштовувала таке урочисте засідання, куди запрошували цього майбутнього почесного громадянина, зачитували рішення імператора, тобто все, тепер ти почесний громадянин, і, можливо, навіть щось вручали. Так, наприклад, одному з перших почесних громадян Києва, його ж міському голові Демідову, вручили папку вартістю 150 рублів сріблом. Ну, тобто, це щось, очевидно, що це не папка для паперів просто була, це було щось красиве, і що можна там десь поставити і зберегти на пам'ять. Загалом чисельність почесних громадян міст, враховуючи складність процедури і враховуючи, що спершу не всі міста мали на це право, вона була не дуже великою. Станом на 1900 рік на всю Російську імперію набралося 1000 почесних громадян. Але після цього право надавати це звання вже перейшло не тільки до найбільших міст, але й до губернських міст і повітових міст. Тоді вже протягом наступних 17 років існування Російської імперії кількість почесних громадян зросла до 3000. Надання статусу почесного громадянина воно було дуже хорошим способом вислужитись перед кимось, зробити комусь послугу, ну або просто нагадати про себе комусь з великою владою в руках. Тому дуже часто це звання вручали, надавали генерал-губернаторам, вищому духовництву, дворянам. Ну, тобто тут взагалі дуже важливо підмітити, що це звання в Російській імперії могли отримати виключно представники вищих шарів суспільства, тобто не робітники, не селяни, а тільки ті, хто мали гроші, мали вплив.
Ну, відповідно, що члени імператорської родини ставали почесними громадянами купи міст. Деякі чиновники в Російській імперії взагалі колекціонували це звання почесних громадян. А так, наприклад, очільники фінансового відомства Російської імперії Міхаїл Рейтерн та Сергій Вітте ставали почесними громадянами відповідно 14 і 20 міст. І отак оцей інститут почесного громадянства проіснував в Російській імперії до 1917 року, тобто до того моменту, поки формально ще існувала сама імперія. Але після більшовицького перевороту одразу, буквально одразу 11 листопада, оцей інститут почесного громадянства був скасований. Радянський Союз скасував оцей інститут почесного громадянства, він же ж його і відновив. Приблизно в 60-х роках минулого століття в окремих містах Радянського Союзу почали оце знову надавати звання почесних громадян. Так поступово це воно набирало обертів в межах всього Радянського Союзу і перейшло поступово і до незалежної України. В деяких містах ця практика з розпадом Союзу, з відновленням незалежності просто скасувалась, але багато хто її відновлював. Окремі міста відновили її ще в 90-х, окремі вже в 2000-х, але зараз у всіх обласних центрах є інститут почесного громадянства міст. Загалом це почесне громадянство, воно регламентується положенням про почесне громадянство, про звання почесного громадянина. І в різних містах воно різне, кожного міста окремо прийняте своє, тобто це не щось загальнодержавне. І, відповідно, вони трішки відрізняються, але не суттєво. А загалом право висувати кандидатури на здобуття цього звання мають, звісно, що міська влада, мають представники різних колективів, підприємств, установ, громадські організації. Очевидно, що самовисуватися на це звання не можна. А далі процедура відбувається таким чином, що це подання розглядає відповідний комітет міської ради. Якщо все добре, то воно передається на виконком і на сесію, і вже традиційно, можливо, в деяких містах це відрізняється, але поки я такого не знайшов, в більшості українських міст до дня міста, тобто до конкретного дня конкретного міста, збирають оцей конкретний список почесних громадян майбутніх, і от в день міста їх і нагороджують. І нагороджують — це вже не порожнє слово, тому що тут уже вручають диплом, вручають значок, вручають посвідчення до цього значка почесного громадянина. І в Києві, наприклад, навіть вручають наручний годинник міського голови Києва. Тобто, знову ж таки, свої якісь маленькі відмінності є, але загалом оцей значок, він також в різних містах різний. Я це відео взагалі спершу мав робити виключно по Проблематиці почесних громадян в рамках деколонізації. Тобто у цих списках є багато людей, яких вже треба звідти прибирати, тому що навіщо вони там здалися. І от очевидно, що кожен список кожного міста цих почесних громадян потребує переосмислення і перебирання, я не знаю, повторного дослідження якогось, чи справді ці люди варті почесного звання в конкретному місті. Якщо навіть не рахувати цю російську радянську спадщину, навіть в випадку з почесними громадянами, то проблеми є і в наш час, тому що звання, знову ж таки, вже традиційно присвоюють не тільки за видатні заслуги, але знову ж таки як спосіб вислужитись або спосіб виділити якось уважаємого чоловіка, тобто якусь потрібну людину просто беруть і от тобі, от ти почесний громадянин, от як класно, ти маєш там навіть якісь пільги, можеш приходити в міську раду. І от з цією традицією треба щось робити, тому що це не та традиція, якої треба дотримуватися. Але давайте більш конкретно. Я пройшовся по списках почесних громадян всіх обласних центрів України і мушу сказати, що, звісно, що там дуже багато імен людей, які отримали почесні звання ще в часи Радянського Союзу. Не всі з цих людей, ну, тобто ти бачиш це ім'я, не всі імена, очевидно, що з ними щось так або не так. Тобто це якісь місцеві громадяни, які отримали за звання, вони можуть бути дуже хорошими, прекрасними і правильно, що вони за звання отримали, або можуть бути жахливими партійними функціонерами, від яких треба позбуватись, ну, тобто в цих списках. І тут тому ці списки потребують досліджень в кожному окремо взятому місті. Тому я в собі виділив тільки такі найбільш явні випадки проблем. Наприклад, у Дніпрі почесним громадянином досі є Брежнєв.
Але там є важливий момент, тому що в Дніпрі, є вже почесні громадяни Дніпра, але водночас вони на сайті вказують почесних громадян Дніпропетровська. Тобто там поруч показано два положення, і в положенні про почесних громадян Дніпра вказано, що попереднє положення про Дніпропетровськ, відповідно, втратило свою силу, але водночас показується список оцих почесних громадян Дніпропетровська, і там вказаний Брежнєв. Це якось дивно, як на мене.
У Запоріжжі досі, наприклад, є почесним громадянином Олєг Скріпочка. Олєг Скріпочка – це не спроба відтворити Олега Скрипку, це руський льотчик-космонавт. Ну, тобто, він там вже явно давно не треба.
В Харкові, наприклад, почесним громадянином, я чесно скажу, що очікував, що там буде почесним громадянином той самий їхній уже неактуальний мер Кернес. Але ні, там почесний громадянин Павло Фукс, олігарх, ну тобто не набагато краще. У Полтаві немає проблем з почесними громадянами на перший погляд, але це приклад іншого. Там був почесним громадянином Кобзон, і його цього звання позбавили у 2014 році. Тобто тут якраз приклад швидкої реакції того, як треба. А в Тернополі, наприклад, теж якась дуже дивна річ, тому що там в списках почесних громадян дуже багато болгарських комуністів якихось, тобто взагалі не зрозуміло, який стосунок вони мають до Тернополя і на що вони там здалися. А в Одесі, наприклад, почесним громадянином досі є Ківалов. Тобто також це якась дика дичина. Ну і звісно, що не забуваємо про Вінницю. Як я вже казав, тут також проблем вистачає. Тут є досі Гагарін. І, до речі, я собі ж спершу думав, що Гагаріна впихнули в почесне громадянство, там, якщо не всіх, то більшості міст СРСР, але ні. Як з'ясувалося, Гагарін почесний громадянин тільки Севастополя і Вінниці, ну, в межах сучасної України. Там ще на Росії там ще деякі міста є, але то нас не цікавить. Тобто тільки Севастополь і Вінниця. І 2022 рік, і Гагарін досі почесний громадянин Вінниці. Навіщо? Також у нас є Москаленко, якого також пора вже прибирати. У нас є митрополит Макарій, це митрополит Української православної церкви Московського патріархату, здається, 90-х років. Ну і з сучасних осіб, які отримали звання почесних громадян Вінниці, і які я не розумію, навіщо і за що це отримали, це є такий собі Роман Аксельрод. А теперішній депутат міської ради, який балотувався від партії ОПЗЖ, на щастя, партії вже не існуючої, і я чомусь дупля не ріжу, за що саме він отримав це звання почесного громадянина. Я намагався знайти рішення про присвоєння йому цього звання, де було б обґрунтування, але я цього рішення не знайшов. І я не розумію, чому людина, яка була в ОПЗЖ, почесний громадянин Вінниці. От взагалі не розумію. От такі от проблемні випадки. Я переконаний, що їх набагато-набагато більше. Саме тому я повторюю, що треба досліджувати ці списки на місцях тим, хто розуміє місцеву специфіку. Взагалі на цю тему, як воно мало би бути в ідеалі, можна розводити полеміку дуже довго. Я цього не буду робити, тому що це точно не має бути монолог однієї людини, це не має бути щось максимально суб'єктивне, це має бути діалог в суспільстві, на міському рівні.
Це має бути переосмислено. Але, знову ж таки, до висновків повернемось трішки пізніше. Спершу я пропоную розглянути світові практики. Навіть не те, щоб світові практики, а подібні речі, тому що почесне громадянство як таке, окрім України, ну, відповідно, Росії, тому що спадок Російської імперії, інших республік, які колись були в складі Радянського Союзу, це звання ще є, наскільки мені відомо, в Німеччині, ну і, можливо, ще в декількох країнах, але це не сильно поширено по всьому світу. У світі є альтернативи, так би мовити. І перш за все, давайте ще поговоримо про трішки вищий рівень. От, наприклад, у нас є почесні громадяни міст, але у нас немає почесних громадян України. А, наприклад, в США і Канаді є така річ, як почесне громадянство США, почесне громадянство Канади. Ну, в США я також знайшов один випадок, коли надавали це звання почесного громадянства на рівні штату. Так, наприклад, в 60-х роках минулого століття, а конкретніше 20 серпня 1965 року, прем'єр-міністр Ізраїлю тодішній Леві Ешкол, або Ешколь, по-різному кажуть, став почесним громадянином Техасу. І це цікаво, це я сюди додав, тому що Леві Ешколь походить з Вінниччини. Тобто це єврейський хлопець, який народився на Вінниччині, мігрував в Ізраїль і згодом став там прем'єр-міністром. <laughs> Ну і відповідно, як бачимо, одне з його досягнень став почесним громадянином Техасу. Тепер про альтернативи, які мені вдалося знайти. Ну, тобто, окрім інституту почесного громадянства, є подібні речі, але з дуже-дуже довгою історією. Так, наприклад, в Британії є така річ, як свобода міст. Ну, це буквальний переклад. Англійською це звучить як Freedom of the City. Це щось подібне до почесного громадянства. Свобода міста – це Freedom of the City. В деяких частинах Великобританії це може бути свобода району, тобто на рівні району міста. Це почесне звання, яке надає муніципалітет цінному члену громади, знаменитості або високопоставленій особі. І традиція ця походить ще з середньовіччя. Чому це Freedom of the City, чому ті, хто отримав це звання, ставали фріменами, тобто вільними людьми, за якісь особливі заслуги або просто за щось, я не знаю за що. Цей статус отримували в середньовіччя як спосіб позбутися від якихось обтяжливих обов'язків або від кріпацтва. Тобто ти живеш, наприклад, в середньовічному Лондоні, ти зобов'язаний якомусь пану чимось, але ти зробив щось хороше, і тобі надали оцей Freedom of the City, ти став фріменом, ти нікому нічого не винен. В деяких країнах, наприклад, в Сполучених Штатах, почесним цим громадянам, <laughs> скажімо так, ну це вже інша сфера, але все ж таки Символічно вручали ключ від міста. Тобто тут поруч з свободою міст є ще така річ, як ключ від міста. Я не знаю, можливо, вам траплялося таке в фільмах. Мені в фільмах американських таке часто траплялося, коли я бачив, що комусь дали ключ від міста або ключі від міста. Я в дитинстві ніяк не міг зрозуміти, тобто, як це може бути ключ від цілого міста. Він ще такий якийсь такий великий, золотистий, такий, як це працює, я не розумів. От нарешті я тепер знаю, як це працює. Це та сама свобода міст, це та сама альтернатива почесному громадянству. Це також сягає дуже давніх часів, коли міста були оточені мурами, мали ворота, і коли ці ворота на ніч зачинялися. Ну і коли вдень там стояла охорона, звісно що. І оцей ключ від міста – це був такий спосіб показати, що ти можеш в це місто заходити і виходити, коли хочеш. Тобто оце твоя перевага над всіма іншими, це таке визнання ти отримуєш, ти можеш заходити і виходити, коли захочеш. Це дуже давні традиції, які досі живуть, які досі підтримуються і які розвиваються з часом. У нас почесне громадянство, воно порівняно недавно існує. І, на жаль, воно не прийшло як щось органічне, як щось, що виникло з нашими традиціями, що пов'язане з нашим, не знаю, стилем життя наших предків, там, я не знаю, з особливостями життя наших предків. А це, безумовно, це почесне громадянство, безумовно, це є європейська важлива традиція. Україна, безумовно, є частиною Європи, і це мало би у нас функціонувати правильно і бути також класною традицією. Але, на жаль, воно було викривлено цим кривим дзеркалом Російської імперії, а потім таким самим кривим або ще кривішим дзеркалом СРСР. І ми, окрім того, що ми цю традицію перейняли з тих часів від них, ми також перейняли і оце вислужування, оце спосіб відзначити уважаємого чоловіка, або спосіб відзначити того, кого треба, а не того, хто справді заслужив. І от якщо, наприклад, досліджуючи списки почесних громадян України, я в Хмельницькому, наприклад, натрапив на те, що у них цей список величезний. І величезний він, на жаль, тому що там дуже багато почесних громадян з'явилося після 24.02. Тобто, я так розумію, що кожен хмельничанин і хмельничанка, які загинули під час війни з Росією, вони стали почесними громадянами Хмельницького. І це прекрасно, тому що це більшого, ніж віддати життя, захищаючи батьківщину, захищаючи своє місто, ти зробити не можеш. Тобто це, напевно, що найбільший вклад в розвиток свого міста. Водночас в інших містах, там, я не знаю, також є справді цікаві почесні громадяни історичні, але водночас, там, я не знаю, ми маємо Ківалова в Одесі, Фукса в Харкові, Аксельрода у Вінниці. Ну, тобто, Тут є конфлікт в сприйнятті цього звання, взагалі в розумінні цього статусу, сприйнятті цього статусу в суспільстві, і з цим треба щось робити. Для початку зараз в умовах війни було б дуже класно просто почистити списки цих почесних громадян від зовсім непочесних, від тих, кому там не місце, від росіян, від тих, хто цього звання банально не заслужив, ну тобто хоча б від тих, кого декомунізували і деколонізували. То це зробити не складно, це просто одне швидке рішення міської ради і все, список очистився. Портрет в тих містах, де портрети вішають, зняли, десь поставили або викинули, це вже як хочете, і все, і справа зроблена. А в подальшому треба думати, що з цим званням робити, як статус оцей покращувати, як оцей інститут почесного громадянства розвивати. Отаке от почесне громадянство, отаке от відео сьогодні вийшло. Сподіваюсь, вам було цікаво. І, звісно, що не забувайте підписуватись, ставити лайк і взагалі верхом вашого вкладу в розвиток цього каналу буде, якщо ви ще й поширите відео. Станете тоді почесними підписниками мого каналу. З вами був Микола Геркалюк. На все добре, ще побачимось, ще почуємось. Слава Україні!